Опалювальний сезон розпочинається, а це означає, що буковинці, в яких котли не на газі, активно готуються до похолодань. У Чернівецькій області цьогоріч попит на дрова вдвічі більший, ніж у попередні роки. Скільки доведеться платити за кубометр деревини цього сезону, а хто зможе придбати дрова за пільговою ціною, розкажемо у сюжеті.
Дмитро Опась живе в селі Карапчів Вижницького району. До опалювального сезону готується завчасно, ще з весни. На один сезон закуповує не менше 20 кубометрів дров, надає перевагу буку або грабу.
Це добра тверда порода. Вона просушується, вона легше. Дає жар. Весною на колю то все просихає воно, і зимою вже сухі дрова.
У Карапчівському закладі дошкільної освіти, що у Вашківецькій громаді, навчається 70 дітей. Приміщення старе і потребує постійного опалення з осені й до ранньої весни. Керівництво закладу зазначає, дров вистачає, тому що ними забезпечує лісництво поряд.
Одноразово зранку ми до приходу дітей опалюємо всі приміщення. Опалення у нас пічне, у нас у всіх групах пічки. Дрова нам закупляє Вашківецька міська рада згідно оголошеного тендеру. В цьому році дрова завезені в повному обсязі, також вони вже попилені та поколені, і ми готові до опалювального сезону.
За словами лісівника, дефіциту заготовленої деревини наразі немає. У деяких лісгоспах у вартість входить доставлення дров на адресу. Кожен буковинець може замовити до 15 кубометрів дров на рік.
Ми зараз безпосередньо знаходимося у кварталі 24-му, де проводиться лісозаготівля, прохідна рубка. Це якраз більше 90% у складі дров. Тому ви побачите, зараз ми є на верхньому складі нашого лісництва, і тут, відповідно, вже відбувається погрузка дров на той чи інший вид транспорту. Якщо взяти у нас, наприклад, взяти вересень місяць, то у нас близько 700 метрів кубічних деревини заготовлено дровиною тільки для потреб населення, а також для установ нашого району та установ нашої області. Тобто садочки, це є школи, це є, у нас було заключений договір з Банилівською територіальною громадою, де було їм завезено за останній місяць 215 метрів кубічних деревини.
У Чернівецькій області учасники бойових дій можуть отримати дрова за пільговою ціною. Це можливо, якщо у будинку немає газового опалення.
Зараз у нас у лісгоспі розробляється ціна для пониження трошки собівартості ціни, особливо для учасників бойових дій, а також сім'ї воїнам загиблих. У нас зараз виділено так само кошти для придбання сім'ям Тих людей, які загинули на війні, тих воїнів, героїв наших, які загинули на війні, і ми будемо їм забезпечувати дровами.
За Лісовим кодексом України діє заборона на збирання сухих дерев та гілок в лісах чи лісосмугах. Виняток – території, де ведуться бойові дії. За порушення передбачений штраф. У Чернівецькому лісгоспі ціни на дрова в порівнянні з минулим роком не змінились, каже директор Подільського лісового офісу Василь Гончар.
Наразі лісогосподарські підприємства у зоні діяльності Чернівецької області забезпечують населення повністю, всі бажаючі можуть придбати дрова безпосередньо в лісництві. Ціна у нас не зросла, вона як і була на початку року, так вона і залишилася 1056 гривень, це середня реалізаційна ціна на Буковині. Якщо взяти по об'ємах, яких ми відвантажили, від початку року ми вже відвантажили населенню 146 тисяч метрів кубічних дров паливних. Саме основні дрова, які користуються попитом серед населення, це є твердолистяні дерева, дуб, бук, граб.
Щоб купити дрова, потрібно звернутися безпосередньо в лісництво або зробити замовлення онлайн на сайті «Дрова є». Тут процедура спрощена і не потрібно стояти в черзі, якщо за дрова взяли стільки восени. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.